Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Приїхали до ставка на добавку. Я сіла гарбузи, насіння гарбузове вибирати. А Віталій картоплю хоче накопати. Ой, кажу, кажу, картоплю, дівчатка. Про картоплю ж думаєш кожного дня. Ви вже там вибираєте. Ми ще ні, мабуть, з неділі будемо моркву накопати. У ту моркву, що я вам казала, така вона гігант. Ну, це ж не подивилася, не переглянула своє відео попереднє. Точну назву сорту вам сказати, а не те, що на ум збреде. Нехай приїду додому, перегляну, а тоді на екрані напишу. Ось така це морква велика. Це щось один сорт, а тут другий сорт. То видно ж, бачите, що ця ж менша морква. Копати треба так глибоченько, бо це ж велика морква, щоб вона не поламалася там. А земля наче тут м'якенька. Ну, є і більша, і менша. Я її не проривала. Така морква. З відерця десь накопать. Зразу я побриваю листя з неї.
Дома поврізаю.
Та чого гичку тягти додому? Хто її буде їсти? Ми? Курі клюють? Всяка є. А взагалі вона повинна бути велика. Вон така. Як я вам вже сказала, приїду, подивлюся сорти, напишу на екрані. Показувала я вам, що обривала ці квасолю, стрючки, ті, що висохли, а зелену залишила квасолю. Сохне, дозріває. Там, дивіться, непогана морква, а таку я почищу та поїм. Люблю моркву сиру їсти. О, диви, яка морквина, бачите, аж репається. Капуста теж помаленьку росте.
Ну, сама найкраща в цьому році капуста — це мегатон. Сіяла я на розсаду, ось садила. Не знаю, чомусь я, ви знаєте, в капусті сорту Агресор розчарувалася, дівчатка. Якась вона мені така пізньо середня, ну, більше середня вона капуста, ніж пізня. Може, вже хватить копати? Та хватить, Віта. Відро вже буде, а то й більше. Чи ти рядок хочеш викопати? Та нікуди ж він не дінеться, <laughs> не повинен. На сьогодні на вечір обіцяли дощ. На вечір, на ніч. Чекаємо. Та воно не і южиться на небі. І якраз гарно гарбузи вибирать. Сонце в голову не пече. Погано пов'язалися гарбузи кашові. І якісь вони трохи, <laughs> дівчатка, не такі. Я там декому посилала. Вон дивіться, бачите? Ну це ж гарбуз не такий. Ви там мені писали за огірки, що, дивлячись, яка погода, то може бути як розщеплення сорту. То може і з гарбузами так. Бо ті гарбузи <laughs> смачні, ну, повинні бути ось такі, бачите? Ось такі. Оце. Ось, хоч і маленький, але він як дозріє, буде гарний. Ну, а ці ж, дівчатка, це ж зовсім не те. Ось бачите? Тут зовсім нема, а тут нема. Ну, ці підуть свиням та курям. А оці ж уже ж повибираю та будуть їсти. Мало в цьому році кашових. Так, знаєте, як буде у нас як делікатес. Але ми з мамою любимо, хоч і кожного дня такий гарбуз їсти. Наша площа, оце ж по гарбузи помідорів. Чимала, але вони в мене ж пізненькі. Вже рву, томат з них робила. Помідори порозлягалися, то портулак з-під помідорів і не виривали. Маленькі помідорчики, більші, кругленькі, довгенькі. Ось дивіться, такі нам подобаються консервувати. Ось бачите, такий помідорчик довгенький. А отам такий товстенький, теж довгенький, як бочечка. Розовенькі є помідорчики. І такі, я на них кажу, шоколадні помідори. Бачите, дуже солодкі і смачні.
А от іще є, які у вас такі помідори є чи нема. У мене це перший раз таке диво посіяла, посадила. Віталій запитує, що це ти насадила? Он гляньте, скільки їх. Бачите? Кажу, я й сама не знаю, що давали, та й купувала. Подивимося, оце ж дивіться, зелений. Тоді він починає чорніть. Оце зривали чорний, повністю чорний, то він іще ж зелений, дівчатка. Всередині зелений і несмачний. Можливо, він іще повинен червоніть, чи оце вже і все. Я називаю їх, кажу, це якісь баклажани я, мабуть, посіяла. Спробуємо, які вони на смак. Оце ж ходимо з Віталієм, їх мацаємо, ще тверді. Скуштуємо, не сподобається, то більше не садитиму. А сіятиму, садитиму такі, знаєте, до яких ми звикли. Червоненькі і такі ось розовенькі. Ну і ще трохи там, може, жовтеньких. Жовті помідори теж смачні. Моркву вже помила, сушиться. Не знаю, дівчатка, голова заносить, оце завтра з'їздити на базар. Трохи поторгувати. Така червоний велетень. Можливо, він і більший, цей велетень росте. Ну, у нас виріс ось такий. Бачите, та не малий. Доки я гарбузами займалася, а Віталій гілочку на деревині спиляв і слив ось майже два ящички нарвав. Колись, ще як молоді ми були, на базарі купили деревце, ну, сказали нам, що ренклод, слива така. І ви знаєте, посадили це деревце, сиділо воно погано так росло, і, мабуть, 10 років пройшло, а вона не хоче нам сливи давати. Я не раз казала Віталію, чи її спилять. А тоді так мені старі люди, старші люди підказали, треба її злякати. Я взяла восени взяла сокиру і прийшла до неї. По стовбуру постукала і кажу, якщо не будеш ти родить, то зрубаю. Що ж ви думаєте, навесні воно, це деревце, як зацвіло і дуже багато слив нам дало. Тепер кожного року у нас є такі гарні і смачні сливи. Трохи вони твердуваті, але якщо ж оце ще днів 2-3 повісять на деревині, то враз зробляться червиві. Ну все.
Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!